Друзі, вітаю вас у новому відео. Поділюся сьогодні ідеями, що можна приготувати на день. І розпочну, звісно, зі сніданку. Для цього нарізала червону рибку, у мене слабосолена, і також нарізаю огірочок. Ще нам потрібно буде листя салату будь-якого, який ви любите, і зробити грінки. Грінки я зробила у тостерниці. Поки в мене грінки охолодають, я буду робити яйце смажити. Я люблю, щоб жовток залишався ріденьким, тому вибиваю акуратно, трошечки навіть поправляю так зі сторони в сторону. Це якщо не любите готувати яйце пашот, а його любите, то можна ось таким способом зробити. Змащую грінки плавленим сирочком, у мене навіть якийсь зі смаком грибів. Зазвичай у мене є по типу Філадельфія сир, але зараз він закінчився, тому беру звичайний ось такий плавлений сирочок. Повертаюся до яєць, перевертаю їх на другу сторону і одразу виключаю, для того, щоб повністю жовток не приготувався. Ну а далі формую бутерброди такі, викладаю в листя салату, перед цим, звісно, ретельно його помила. Люблю побільше викласти зелені, бо дуже її люблю. Ну, а далі викладаю рибку і поверх рибки у мене вже йдуть огірочки, можна будь-які овочі, які ви любите. І завершаю яйцями, викладаю їх поверх огірків, далі посипаю паприкою солодкою меленою, посипаю трошки солею, перчу і ось такий смачний сніданок, ситний виходить. При цьому він не важкий для шлунку, я таке дуже люблю. Далі пропоную приготувати наступну страву. У мене є ось такі вже порізані шматочками м'ясо. Тут у мене індик і свинина разом. Я його порізала на такі порційні невеличкі шматочки, щоб було зручно їсти. Ну, а далі потрібно нарізати цибульку кубиками. У мене середня цибулина. Також нам потрібні гриби, у мене печериці, нарізаю їх спочатку навпіл, а потім ось такими напівкільцями. Відправляю на сковорідку натоплене масло обсмажувати м'яском, обсмажую його до рум'яності, повністю, щоб воно приготувалося, і тоді відправляю сюди гриби. Якщо в такій послідовності готувати, то гриби тоді не пускають багато юшки. І поки вони там обсмажуються, я ще поріжу моркву. Моркву потрібно порізати також мілкими кубиками. Так буде зручніше, можна, звісно, і соломкою, але кубиками у цій страві, мені здається, буде краще. Відправляю вже до м'яса із грибами цибульку з морквою, ретельно їх перемішую, тушкую, щоб вони вже повністю приготувалися. Далі видушую сюди два маленькі зубчика часнику. Також додаю спеції, це сіль, мелена солодка паприка, сушений чесничок, додаю чайну ложку цукру і трошки меленого перця. Заливаю пів літрою води.
І забулася додати борошно перед водою. Взагалі потрібно було зробити, додати дві ложки борошна столових, а тоді заливати водою. Тому взяла окрему ємність, перемішую воду з борошном і додаю назад у подливу. Якщо будете додавати на етапі перед водою, то, звісно, борошно потрібно перемішати з м'ясом, грибочками і овочами, а тоді заливати водою. Добре, що в мене є кухонний комбайн, тому за допомогою нього швиденько натираю картоплю на спеціальну тертку. Картоплю я викидаю у друшлаг, щоб зайва вода стекла з картоплі, зайвий крохмал, тоді вона не буде рідкою. І далі додаю сюди яйце, борошно декілька столових ложок, також видавлюю чесничок, натираю сюди цибульку, додаю сіль, перець мелений. Словом, до смаку довожу картоплю, вимішую ретельно. Картопля на деруни готова. Будемо смажити з вами деруни, але будемо смажити не такі маленькі, як зазвичай всі звикли, а будемо смажити великі. На сковорідку викладаю у формі деруна тільки більшого такого картоплю. Перший я зробила трошки замалий, але взагалі потрібно їх зробити прямо такими достатньо великими, сантиметрів двадцять двадцять два на майже на всю сковорідку. У мене дуже великий діаметр тут сковорідки, тому роблю трошки менше. Ну, а потім я поставила ще одну сковорідку, щоб було швидше, щоб швидше йшов процес. Паралельно гуляш наш тушкується, потрібно його тушкувати доволі так довго, щоб м'яско було зовсім таке прямо тануло, і гуляш стає такий густенький за рахунок борошна. І ось так викладаємо його на деруна і ось так подаємо. Можна скласти удвоє. Дуже смачно виходить, спробуйте, якщо так ще не готували. Далі будемо з вами готувати лежні з капустою, або ми просто на це говоримо пиріжки з капустою, так звикли. Я за допомогою ось такого засобу січу капусту, дуже зручно ним, дуже класно і мілко він справляється з цією задачею. Ну, а далі буду викладати у велику каструлю. Хочу натушкувати багато капусти для того, щоб приготувати не лише лежні, а потім ще й вареники зробити і млинці. На дно каструлі я налила трошки водички і відправила на плиту, щоб вона тушкувалася. Тим часом нарізаю кубиками дрібненьку цибульку, також натерла моркву. І тут капуста у мене вже трошки втушкувалася, і я ще накриваю, щоб вона готувалася. Паралельно обсмажую цибульку, додаю до неї моркву. І цибулька, коли зарум'янилася, разом з морквою потушкувала, також додаю сюди кетчуп, взагалі можна томатний соус додати, додаю також цукор для того, щоб підсилити смак, також солю трошки.
Перемішую все разом з соусом, тушкую ще декілька хвилин і відправляю це до капусти. Ретельно все з капустою перемішую, також сюди в капусту додаю ще сіль, додаю ще також лавровий листочок, люблю, щоб трошечки він віддавав свої аромати. І накриваю кришкою, тушкую на малесенькій температурі, поки капуста зовсім не стане м'якою. Ну а тим часом, вже коли капуста приготувалася, я її поставила у миску, щоб вона охолола, і буду робити тісто. У мене завчасно відварена картопля, я додаю сюди борошно, одне яйце, трошки солю і вимішую тісто. Борошна не потрібно багато додавати, тому що тісто має бути таке картопляне. Воно буде липкувати, буде липнути до рук, але потрібно його просто з допомогою борошна, ось так я його обвалюю, і воно збирається гарно докупи. Я взагалі дуже люблю з цим тістом працювати з, ну, з допомогою борошна, і потрібно дуже швидко ліпити ось ці лежні чи пиріжечки для того, щоб вони, тісто не встигало розрідати. Тому одразу ставлю сковороду розігріватися на плиту, а тим часом швиденько заліплюю. Ось так я як вареник його спочатку зліплюю, тоді приминаю ось так і формую ось такий пиріжечок. Викладаю на борошно і потім викладаю на сковорідку для того, щоб обсмажувати його до рум'яності. Я люблю взагалі ці пиріжки готувати або лежні із горохом, дуже мене полюбляють. Також дуже смачно із лівером вони виходять. Словом, можна придумати начинки собі по бажанню, хто з чим любить. Ну і з капустою, звісно, вони також дуже-дуже смачні. Викладаю на паперовий рушничок для того, щоб зайва олія стекла. І ось такі смачні лежні виходять, дуже ніжне смачне тісто. Далі будемо готувати смачну вечерю. У мене фарш тут, фарш з індика, додала сюди натерту цибулю, також посолила, поперчила його і ось так розправляю на фользі. Буду випікати, тому одразу ось так на фользі і формую. Викладаю у прямокутній такій формі. Далі викладаю картоплю, відварену завчасно. Картопля у мене трішки поперчена до смаку і також посолена до смаку. Викладаю ось так, розрівнюю, можна сказати, розминаю ложечкою, розправляю по всій поверхні. І далі викладаю сюди засмажену моркву на сковорідці. Взагалі можна по бажанню, наприклад, не натирати цибулю у фарш, а можна обсмажити цибулю на сковорідці разом із морквою протушкувати і зробити такий варіант. Словом, можна спробувати і так, і так. Я вирішила натерти цибулю. Другий раз зроблю вже із засмаженою цибулькою. Ну, а далі за допомогою фольги починаю скручувати це все у рулетик. Дуже легко це все формується, нічого складного. Ось так акуратно підтягуємо, скручуємо, знову підтягуємо фольгу і так до самого кінця. Ну а далі просто загортаємо цей рулетик в цю саму ж фольгу щільно, По краях також гарненько защіплюємо, щоб ніде він не проходив, не просочувався, і відправляємо випікатися у духовку десь на сто вісімдесят градусів близько однієї години. Ну, ви завжди дивіться по своїй духовці. Рулетик готовий, його можна їсти як в холодному, так і гарячому вигляді. Нарізаємо його на порційні шматочки і смакуємо. Можна, звісно, подавати і зі сметанкою. Це готова така страва, бо тут є і картопля, і м'ясо, і засмажка. Дуже, словом, смачно, спробуйте. На цьому буду завершити своє відео. Підписуйтесь на канал, буде ще багато смачних рецептиків. І до зустрічі у нових відео. Всім па-па!